Була в мене парова машина, я ж її продала.
О, а я б її якраз придбала, бо вважаю, що досягти такої істинної чистоти можливо, лише використовуючи вологе прибирання. Але всі ці швабри, ганчірки, хімія – така муторна історія і ніби з минулого сторіччя. Тому на зміну старим приблудам приходять оптимізовані сучасні клінінгові девайси, як, наприклад, парова швабра AENO S M один. Хоча сам виробник називає її паровою шваброю. Але якщо орієнтуватись на таку назву, то можна не розгледіти і увесь потенціал цього приладу. Тільки подивіться ну на комплектацію. Крім основної насадки з накладкою для миття підлоги, тут є насадка для миття вікон, дзеркал, скляних або гладеньких поверхонь, насадка для чищення та відпарювання одягу і текстилю, насадка для чищення коврів з ворсом та насадка для миття підлоги, насадка для чищення м'яких меблів, подушок та ковдр. Вона також підійде для чищення та дезінфекції дитячих іграшок. Насадка з жорсткою щетиною від стійких плям для прибирання на кухні та в ванній кімнаті. Але вона має металеві щетинки, тому акуратно підбирати її для зон чищення. А також насадка для чищення кераміки і взуття. Вона взагалі універсальна. Ідеально для чищення плитки на кухні, у ванні, швів між плиткою, для душової кабіни, а також підходить для очищення підошви ваших кросівок і не тільки. І додатково гнучкий півтораметровий шланг з точковим наконечником, аби видаляти бруд у важкодоступних місцях або для прибирання міжплиточних швів. А ще є плечовий ремінь, який дозволяє не тримати прилад, а отже звільнити обидві руки для максимально якісного прибирання. Ну і бонусом тут настінне кріплення для компактного зберігання швабри під рукою. Все, як зазвичай у AENO, оформлено в екологічне пакування без використання пластику. І ось, дивлячись на різноманіття насадок і можливостей, я б сказала, що ця швабра – це просто універсальний паровий прибирач. А пар, до речі, майже всемогутній. За лічені секунди він вбиває до дев'яноста дев'яти відсотків мікробів, бактерій та грибків. Також парова швабра відмінно справляється з жиром, застарілим брудом, підходить для чистки вікон і дзеркал, а ще добре збирає пил, пилок рослин та шерсть домашніх тварин. Тож таке парове приладдя є супердоречним у домі, де є тварини, люди, які страждають на алергію або діти. А головне, можна забути про хімічні засоби, бо пар самостійно впорається з застарілим жиром, накипом та іншими капітальними забрудненнями, а також вбиває неприємні запахи. Температура пари у пристрої досягає ста десяти градусів і може подаватися в одному з двох режимів інтенсивності, які легко перемикаються одним дотиком на сенсорній панелі керування. Так само одним дотиком парова швабра вмикається і вимикається.
До речі, вона дуже швидко нагрівається і готова до роботи лише за сімнадцять секунд після увімкнення. Потік пари становить двадцять сім грам на хвилину, а тиск досягає трьох бар. Все це підтверджує високі очисні можливості парового девайсу AENO. На основному корпусі приладу міститься знімний резервуар на триста вісімдесят мілілітрів води. Це дозволяє виконувати прибирання протягом тридцяти п'яти хвилин без зупину, тобто не додаючи рідину. Хочу зауважити, що у швабри вбудована фільтр-система. Вона додатково очищає воду від мінералів, солей та інших забруднювачів. Це доволі рідкісна функція для швабр, і вона безсумнівно кльова, бо, по-перше, фільтрування води подовжує термін роботи пристрою. По-друге, пар від очищеної води не залишає нальоту, плям та розводів на поверхнях. Додатково на насадці для миття підлог розташована ємність для ефірних масел. Всього пара крапель запашної олійки, і дім наповнюється улюбленими ароматами, що додає відчуття чистоти та свіжості. Пристрій, до речі, дротовий, тож загальний час прибирання не лімітований. Прибирайте стільки, скільки вам потрібно. Дріт доволі довгий, тож мобільність сильно не страждає від його наявності. Але те, що швабра не акумуляторна, мене прям радує, тому що умовної години від зарядженої батареї було б дуже мало. Бо цією типу шваброю можна переробити просто вісімдесят відсотків побутових справ. Прибрати всі кухонні поверхні. Дочиста відмити витяжку, при цьому нічого не відскоблюючи. Почистити килими. Освіжити штори чи гардини. Дезінфікувати дитячі іграшки. І навіть ідеально відмити підошву своїх улюблених кросівок. Отже, якби у мене була парова машина, я б її ні за які гроші не продала.